Що ви скажете за Сибір? Задіне Україну? Частично задіне, буде трошечки землетрус, але це буде 42-43 рік, це не зараз буде. Чи буде голод? Певно, закидає трішечки за поребрик і показує іменно Російську Федерацію, яка буде в голоді сидіти. Що буде з доларом? Долар буде стабілізуватися і навіть буде рости. До речі, ми будемо, якщо ми за гроші заговорили, за дефолт. В Україні дефолту не буде. Дадуть, то я не бачила, чи дали якісь позики, чи ще щось, але дефолту в Україні не буде. Не ми будемо бачити деякі от в травні результати праці наших депутатів, які будуть вивозити за кордон кошти. І також їх гарно зловлять. Це буде існувати, і ми будемо це бачити. Що чекає США? США буде переживати дуже важкі також часи. США будуть, як вам сказати, ті люди, які з середнього класу, будуть переживати дуже важкі часи, тому що ціни будуть підноситися, вони вже підносяться і ще будуть надальші, також налоги будуть підноситися. І недавно що з жінкою говорила з Америки, і вона каже, от хочу квартиру, вона так катається то туди, то сюди, тому що там діти, вона каже, хочу продати нерухомість в Україні і вже переїжджати в Америку. За те, що я їй сказала, що не спішіть продавати. Тим більше, що зараз дуже дешева ціна в нас на квартири, помірно дешева ціна, тому що якщо взяти 26-27 рік, ціни будуть набагато більші. І люди не зможуть навіть купити собі нерухомість. Так як ми зараз можемо собі підскладали, навіть півжиття складаємо, але ми купляємо то житло, то надалі буде дуже важко нам купити майно якесь. Тому я їй кажу, що не спішіть продавати, тому що в Америці приходять важкі часи. Трамп роздовбав, як я ще раніше, опять же, а я казала, коли Трамп прийде, то він роздовбає Америку. У нас у Львові дуже дорого. У Львові ще, ну, дорого, але воно буде ще дорожче. По всій Україні будуть дорогі квартири, тому що будуть заїжджати інвестори. І також у нас буде в Україні престижно жити. Це дійсно буде престижно жити в Україні, і це так, як раніше там от десь на березі моря от престижно було купити квартиру, то буде престижно купити квартиру В Україні, і тому буде нерухомість наша високої ціни. Коли в Україні буде заморозка? Цього року. Що буде з селами? Села також будуть оживати, тому що люди також будуть приїжджати. Ой, дякую за виночок. О, Микола появився. <laughs> Микола, дякую. Чи буде в Румунії спокійно? Так, буде в Румунії спокійно. Чи варто зараз купувати квартиру? Варто взагалі, якщо ви маєте кошти, купляйте нерухомість. Взагалі, будь-яку купляйте нерухомість. Потім мені скажете дякую, або якщо будете здавати дорого в оренду, то хоча б колись мені якусь квітку чи цукерку прислати. У мене, до речі, є така жіночка, вона вже старша, але вона завжди, на кожне свято вона мені присилає смаколики. Я така їй вдячна. Скажіть, будь ласка, чи буде засуха цього року? Ні, засухи не буде. Цього року будуть, дивіться, жара буде, досить велика жара буде, але багато буде дощів перепадати. Що мені подобається в цього літа, що дощі будуть перепадати, і ми не будемо бачити такої. Тобто у нас урожай буде хороший. Коли буде масове звільнення полонених, поки не підпишу документи. А документи буду підписувати десь кінець літа. Що буде з доларом? Долар буде рости і стабілізуватися. <clears throat> Дівчатка, якщо, дивіться, я довго не нахожуся в тіктоковій онлайн-трансляції. Чому пояснюю? Тому що я не маю часу, от реально, мені приємно з вами всіма спілкуватися, але в мене немає часу, тому що в мене дуже багато роботи. Я стараюся приділити і кожному увагу, хто приходить до мене на консультацію, також є практики працюю, також є бізнес і дім, робота, воно невід'ємне. Тому мене так мало. Коли мене є трошки багато, то я стараюся тільки з вами бути. Тому мій чоловік придумав, що давай твої стріми будемо робити стріми і викидати в TikTok, не в TikTok, а в Telegram. І він бере, скорочує, тобто самі цікаві моменти, всі питання, які ви мені задаєте, і я відповідаю, це все є в Telegram-каналі. Мало Сергій пише: молодець, сонечко, ви супер, будь ласка, дякую. Мені приємно з людьми ділитися і також приємно, що люди мене чують, і що люди мене бачать, і що мене люди цінують. Це дає мені натхнення з вами працювати, щось створити для вас. Це дійсно круто, класно. Дякую за віночок. Який буде травень? Трішки кращий, ніж квітень. Но травень також буде з обстрілами.
Путін розказує, як він хоче миру, як він согласиться на мир, але це все є обман. І будуть обстріли кругом по всій Україні, так як я говорила ще раніше, що в нас тишини поки що немає такої. Ну також, що буде, а буде дуже цікаво, наші хлопці досить цікаві будуть давати результати. Ну, прямо круті результати будуть. Ваші ефіри щоразу надихають. Дякую. Скажіть, будь ласка, а якщо може бути, що по одному фото кажуть, що людина жива, а по іншому ще ні? Я не знаю. Взагалі, якщо по фото дивитися, все рівно показує, якщо мертву енергію. Коли паде Кримський міст? Путіна заставлять підписати, заставлять. Де купувати в Україні нерухомість чи в Європі? В Україні. В Україні любе місто, яке ви собі за вас цікавить, яке вам душа лежить, ви можете купляти собі нерухомість. Китай захопить Росію, Китай вже почти захватив Росію. Дивіться, скільки там він дуже розумно і мудро робить. Чи буде блекаут в Україні? Ні. А чому Україні варто купувати? Буде зростання в економіці? Так. Скажіть, будь ласка, за Харків. А що за Харків говорити? Допоки моя дитина там, то все там буде добре. Коли закінчиться мобілізація? Мобілізація ще не завершиться. І поки що навіть не про мобілізацію, Саша, навіть не мрійте, що вона закінчиться. Анексовані заберемо так. Землетрус буде в Україні. Хіба що там якісь 1-2 бала буде, але то воно не наскільки. Розкажіть за алкоголь. Алкоголь – це взагалі придумана така, до речі, штука, щоб людина втрачала себе. Коли людина п'є алкоголь, вона не є собою. І душа віддаляється від людини, і також людина може втратити душу. І алкоголічні лярви, які вчіпляються до алкозалежних, вони ніякий езотерик не може їх відірвати, на жаль. Тобто, допоки людина сама не перестане, їй потрібно буде боротися з цією алкоголічною лярвою. Коли розпадеться? Розпадеться до 30-го року.
А коріння також воно підходить. І саме хуже, це саме більше це є наркотики і гриби. От людина, наприклад, і енергетичний кокон, і лярва, то вона прикріплюється алкоголічна, тютюнова, ну тобто от такі наркотична, вона прикріплюється от або зліва, або справа в більшості. Цю лярву можна обрізати. І також, якщо людина от бажає завершити алкогольний свій шлях, її обрізаєш, людина трошечки фізичне тіло поколбасило, чи там алкоголічне, чи наркотичне, ну людина виходить. А коли людина починає вживати гриб, що робить? Він спочатку, да, він лікує і так далі. Чому він лікує і допомагає людям? Тому що він всі деструктивні програми і це він виталкує з людини. Але він заполоняє повністю людину. Пенсіонери будуть жити достойно, так, будуть жити достойно. Чи відмінять мобілізаційну 55 років? Ні, не відмінять. Чи буде престижно бути військовим? Так. Будуть вибори? Так, будуть вибори. Але я тако, знаєте, сижу та й думаю, <clears throat> я також, в мене є дуже багато питань до нашого президента, і я за нього не голосувала, і, до речі, і не підтримувала його, але на даний момент, який би він не був, що б він не робив, на даний момент, от відколи почалася війна, навіть не відколи почалася, з 23-го, кінець 23-го року, він дійсно почав робити правильні шаги, він дійсно почав за Україну, тому що, дивлячись на ту історію і на те все, що зараз твориться, я не бачу ні одної людини тої, що зробила чи сказала так, як він. Да, він якийсь трошечки також не від міра всього, і деколи дивишся на нього, плакати хочеться, але на переправі коней не міняють. Він наш, він є, і, як то кажуть, ми можемо на нього говорити, що хочемо, як хочемо. Но це має бути, ви знаєте, так як в сім'ї. Що хочеш, можна сказати на чоловіка, там і чоловік на жінку, але це наша сім'я. І так же саме зараз. Який б він не був, чи він дурненький, чи він слабенький, але він наш. Ми мусимо з ним разом дойти до того завершення. У нас нема вибору. І ми мусимо йти до кінця те, що маємо, яке маємо, таке маємо, але воно наше.
Нравиться вам, не нравиться, мені нравиться, не нравиться, але воно якось так. Так що ви можете плюватися, що хочете говорити, але інакше воно не буде. Допоки не завершиться війна. Допоки не підпишуть, навіть не так не завершиться війна, а допоки не підпишуть мирні угоди. При Порошенку війна мала бути, чи був би Порошенко, чи Янукович, чи там, я не знаю хто, чи б я би була президентом, чи б ви були. Війна, вона мала бути і вона мала бути. Вона прописана в нас. Ми хочемо миру, а не виборів. Всі хочуть миру. Яке майбутнє Зеленського? Зеленський буде ще балотуватися, Зеленський буде протягати партію. Це не завершення. Це він надалі буде в політику лізти, і це кінець не буде. В нього нема вибору. Можна справляти померлому день народження. Ну ви що, серйозно? Дайте людині відійти, не людині, а душі, відпустіть душу. Не травмуйте душу і дайте їй спокій, відпустіть її на переродження. Скажіть, будь ласка, хто має 17 років чи хлопчиків, чи нічого не загрожує? Ні, не загрожує. Бо другі не крали. А 100% не крали, ніхто не крав. Всі святі ходять під небом. І ніхто не краде, і зараз не крадуть, ні. Мобілізація вік понизиться? Ні, не понизиться. Коли підпишуть мирну угоду? Кінець літа. Чи буде демобілізація? Частково з осені почнеться. Як ви проводите особисту консультацію? В більшості це йде Viber, онлайн-дзвінок, ви задаєте мені запитання, які вас турбують, і ми їх розглядаємо. Можете звернутися до мене в приват-повідомлення тут. Про здоров'я також можете запитувати так. Буде строкова армія після війни? Ні, а там буде в більшості, так як при університетах військова кафедра, обов'язково будуть всі проходити отакі військові кафедри і от якесь таке, і буде контрактна армія. Скільки коштує консультація? 500 гривень. Скільки можна запитувати питань? Ну, ми працюємо десь до, виходить, півгодинки влаштовує всіх. Навіть буває, що люди задають там до 15-20 хвилин, завершаємо працю, тому що людина задоволена своїми результатами, ну, тобто своїми, задала всі питання, які її потребують. Чи буде в Росії парад на 9 травня? Так. Але наші так будуть страшити їх. Коли буде обмін полоненими? Середина травня. Може бути ще до 9 травня, але там якось 50 на 50 показує. Скажіть за російський блюм, це він буде 42-й, 43-й, десь отакі роки.
Там сама більша така активність буде того блюму. Але щоб такий бабах був, як розказую там, що аж до України дійде, то такого не буде. Чи буде голод в Україні? Не буде. Що буде з Європою? Європа буде страждати. В Європу хапане економічна криза. І дуже багато людей буде повертатися в Україну, тому що в Європі дуже важко буде також жити. Скажіть, будь ласка, за Білорусь, що її надальше чекає? Повірте мені, Білорусію це останнє, що я би дивилася. Я взагалі Білорусію не дивлюся. Мені все одно, що з нею буде. Вибачайте, може, щось не так, але у нас війна. Люди наскільки закалилися і наскільки їм стало все одно, і я перестала говорити по містах. Загалом говорю, обстріли далі будуть. А по містам мене починає потім совість мучити. Я сиджу разом з тими людьми, плачу. Скажіть, будь ласка, про військових, які в СЗЧ. Я надіюсь, що не садитимуть їх, відстануть від них, відстануть. Я колись прививки, пам'ятаєте, казали за прививки, що, Боже, що то буде, якщо не буде прививки? Так само буде з військовими. Не переживайте. Донецька область, українські території вистоять, так? Чи будуть примусово вакцинувати отрутою? Ні. РФ розпадеться, так. Декілька ясновидів стверджують, що на Західній Україні буде ядерна, ваша думка, а я стверджую, що її не буде. Дніпро ГЕС буде стояти. Крим буде наш. Що ви думаєте про плоску землю? Я взагалі починаю останнім часом думати, що ми взагалі не в плоскій землі живемо, а в ячейках, в сотах живемо. Це теж теорія змови про соти. Якщо хочете, почитайте. Мені якось натрапило на теорію змови, я таку продивилася. Ти думаю, а може дійсно так. Не дивилася, якщо чесно. Землю вигодно купляти, так? Сабухі каже, буде бабах. Та хай в нього буде бабах, у нас не буде бабах. Дякую за віночок, дякую. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, за Кривий Ріг, дякую. Сонечко, я літом їду в Кривий Ріг, знаєш, там буде все добре. Може, ще й переїду в Кривий Ріг жити. Миротворці прибудуть в Україну, так? Рятувати нас. Чи знищувати? Як вони можуть нас знищувати, ви що? Все, до зустрічі, пока-пока.